Україно, моя нене, твоя доля вже така, виганяє москаль з хати, молодого юнака виганяє москаль з хати, молодого юнака.
Називати речі своїми іменами важко і не завжди приємно. Діти, приміром, роблять це легко, а дорослі ні. Дорослі граються в слова, навіть не розуміючи, що саме ставлять на кін. Кидаючись від одних слів до інших, наші дорослі програють країну і мінують її майбутнє. А в нас між тим щодня гинуть солдати та мирні люди. А в нас між тим що?
Ми маємо бути цілісною, єдиною Україною, європейською цивілізованою державою. Тому сьогодні, сьогоднішня акція присвячена тому, що ми дійсно єдині в Україні. Як батальйон «Донбас», так і А сорок нуль дев'ять, так і А двадцять п'ять нуль два, А нуль п'ять дев'яносто вісім і інші військові частини, які дислокуються в Старокостянтинові, які приймають саму активну участь в бойових діях і які б'ють ворога так, як потрібно. Тільки перемир'я зупинило українців, тому що ми мирна нація, ми прагнемо миру на своїй землі, ми прагнемо єдності України. І тому сьогоднішня акція наша повинна показати як в Хмельниччині, так і в Україні, і всьому світі, що ми дійсно єдині. Не жаліючи ні власних коштів, не жаліючи ні сил, енергії, ми віддаємо все можливе і неможливе для армії. Територіальна громада міста виділила тільки з бюджету понад три мільйона гривень. І кошти, які зібрані громадою, тричі збирались середньоденні заробітки, особисті пожертви наших громадян, підприємств, установ, організацій, підприємців міста зібрали понад шість мільйонів гривень і забезпечили нашим воїни, наших воїнів першонеобхідним тим, що потрібно в бою. Вони були одягнуті як в літню форму, так і одягаються і в зимову форму сьогодні.
Наші бронежилети спасли не одне життя.
Можна цілодобово дивитися талант-шоу, кулінарні битви та інші гламурні двобої між красивими та розумними. Можна не змінювати способу життя, розслабляючись на курортах та в ресторанах. Можна навіть не зважати на те, що кожного дня матері ховають своїх синів. Але тоді це були б не ми. Небайдужі українці і досі збирають продукти та обмундирування і перераховують гроші на потреби війська. Підставляє своє плече допомоги українським солдатам і громада міста Старокостянтинова.
Дуже гордий тим, що мені прийшлося з ними служити. Я за кожного з них впевнений, я, ну, не знаю, просто гордий тим, що просто був в їхніх рядах. На даний момент е, прошу їх прийняти нашу, наш невеличкий вклад е, в справу перемоги на, на тому фронті, який зараз ведеться в нашій країні. Е, не тільки ми, ну, чим можемо, тим допомагаємо. Також хочу висловити велику подяку тим людям, волонтерам, які, е, ну, я допомагаю збирати це все, які люди, не жаліючи, скажімо так, своїх коштів, своїх сил, навіть бабушки, які вже погано бачать, вони своїми руками допомагають виготовляти теплі речі, приносять, здають, просять, будь ласка, доставте і так далі. Прошу прізвище, вони не кажуть, кажуть, ми, ми і так будемо раді, що попаде туди, куди треба. От. І прошу не залишати їх, тому що їм зараз набагато важче, як нам. Важко країні це все підняти, важко нам, от, а їм ще важче. Тому прошу, не покидайте їх, будь ласка, допомагайте їм, хто чим може, хто матеріально, хто якимись речами теплими, хто продуктом, хто чим. Ця війна ще надовго, і я думаю, що ваша допомога буде дуже доречна.
Товариством ТОВ «Альфа-Газ» вже неодноразово надавалася допомога на зону АТО. Ми закупляли як бронежилети, так і спецобмундирування. Сьогодні, ви бачите, нашим товариством були виконані роботи по Б Т Р шістдесят. Ми зробили повністю капітальний ремонт ходової, зробили йому акумулятивний захист. Ми надіємося, що це все допоможе нашим бійцям, нашим захисникам вітчизни, щоб вони могли відстояти наші кордони, щоб в нас в країні був мир та спокій. І саме головне, щоб наші люди залишалися живими, здоровими.
Євромайдан і загроза поневолення держави північним сусідом змінили нашу з вами свідомість і пробудили найкращі якості, нечувану щедрість, єдність і патріотизм. Підприємці і прості люди міста Старокостянтинова разом із головою міста не відсторонилися від державних проблем і з самого початку, чим можуть, допомагають українській армії. Слово «вітчизна» лунає дедалі частіше. Ті, хто промовляє його, здатний визнавати реальність, а не ховатися від неї.
Я переконалася, що наші діти дійсно патріоти вже після першої акції. Ось у нас був восени перший ярмарок, і коли ми прийшли до школи трішечки раніше, десь за десять на восьму, П'ятеро третьокласників, які прийшли раніше нас, ходили по класові і чекали уроки, співаючи гімн України. І ми дійсно переконалися, що цей патріотизм уже дійшов до самих менших, що живуть у нашому місті. Учні нашої школи, батьки зібрали продукти, ковдри, там купили бензопилу, щоб заготовляти дрова, щоб грітися вам. І ми хочемо вам усім побажати тільки миру. Передайте, будь ласка, привіт палкий майору Ригайлу Юрію Петровичу, підполковнику Бриці Олегу Леонідовичу від учнів восьмої школи. І я хочу вам побажати, щоб вас зігрівала посмішка щира ваших дітей, ваших матерів, ваших родин у цій нелегкій боротьбі із таким дивним ворогом, який у нас трапився цього року. Слава Україні!
Той москаль північний, що наш ворог вічний, знищив нашу Україну і тепер ще нищить.
В Україні ніколи не було іншого ворога. Давайте не будемо нікого обманювати. Те, що Україна з кимось воювала, було локальними непорозуміннями. У нас був і залишається єдиний ворог – Росія. І оскільки ми не можемо поміняти географію і маємо такого сусіда, ми повинні покінчити з його претензіями раз і назавжди. Бо якщо ми не зробимо цього зараз, наші діти через десять років повернуться на поле бою, у ті ж самі окопи і будуть вирішувати те, на що нам зараз забракло мужності. А якщо не діти, то через тридцять-сорок років будуть гинути онуки. Наші київські князі породили це непорозуміння під назвою Росія, і нам з ним розбиратись. Якщо ми йому не вирвемо жало, а лише відрубаємо хвіст, він відросте, і звір знову буде думати про те, як нас проковтнути. І все продовжуватиметься так, як це було протягом усієї нашої історії.
Ніхто з нас не міг подумати, що в нашій ненькій Україні можуть розпочатися бойові дії, можуть гинути наші люди, наші діти, брати, сестри, наші чоловіки. Ну так сталося, і ми мусимо боронити свою країну. Я хотів би подякувати військовослужбовцям наших гарнізону, які неодноразово вже доводили свою мужність, які захищають наші рубежі. Хотілося подякувати також добровольчим батальйонам, таким як батальйон «Донбас», за їхню відвагу, за їхню вірність народу України.
Нині рахунок іде на секунди, тому що саме секунда може вирішити, кому жити, а кому припинити. І якщо хтось досі думає, потягуючи коктейль на веранді ресторану або гризучи представницькі горішки в офісі, що стосується ця страшна фраза тільки тих, хто за велінням долі чи наказу опинився в зоні АТО, то він трагічно помиляється, бо ми тут розпоряджаємося їхніми секундами, їхнім життям. Коли не будеш годувати свою армію, годуватимеш чужу. Так говорить народне прислів'я, і з ним важко не погодитися. Практично в умовах неоголошеної війни живе сьогодні Україна, щодня втрачаючи своїх найкращих синів. Волонтери міста Старокостянтинова активно включилися у роботу із забезпечення армії всім необхідним, чого через неповоротку бюрократичну систему не може надати держава. Є величезна кількість прикладів, коли малий та середній бізнес міста Старокостянтинова, громадяни різного соціального статусу взяли на себе забезпечення війська. Оперативно налагоджено збір речей, амуніції, продуктів харчування, відточено до дрібниць доставку зібраного до зони АТО.
Прекрасна машина! Я б і сам ще повоював у ній, бо я хороший водій.
То хто вам заважає їхати та воювати?
Трошки вік не той, але якщо потреба буде, піду, не, не задумуючись над цим, піду захищати Україну, як захищав її до сьогоднішнього дня.
Думаю, що будь-який внесок в обороноздатність нашої країни принесе свої результати, і ми обов'язково переможемо.
От державы вообще ничего фактически не чувствуем. Чувствуем от людей, потому что люди помогают. Я не знаю, как сказать про государство, что в данный момент, ну, если девятьсот сорок гривен зарплаты — это помощь. Ну, факт в том, что да, государство дало нам оружие. А простые люди, украинцы, нас одели, обули. Фактически даже дают нам машины, те, на которых мы воюем. Это не дает нам государство.
Безсумнівно, ми маємо допомагати нашим воякам, бо якщо будемо чекати, доки держава це зробить, то вороги будуть не тільки в одному регіоні, а й по всій Україні, каже громада міста. Нам доводиться розраховувати на себе, тому лише єдність і згуртованість, взаємодопомога та патріотизм допоможуть нам якнайшвидше звільнити українську землю від терору. Потрібно, щоб наші солдати відчули, що про них не забули, щоб знали, там, на мирній землі, за них турбуються, про них думають. Нехай знають, нам не байдуже, що ми підтримуємо їх, не дивлячись ні на що. Я знаю, що вони радіють найменшому дарунку, адже кожен пакунок – це свідчення того, що хай попереду вогонь, але позаду наше плече.
Я як військовий не дуже багато вмію розмовляти. Краще ми будемо робити ту роботу, на яка, яка нами покладена на нас Конституцією, це захист суверенітету і цілісності нашої держави. Я дуже вдячний вам, дуже вдячний е, міській раді, меру міста Миколі Степановичу за те, що він стільки проводить роботи, що я скільки бачив, скільки знаходився в зоні АТО, неодноразово ми там зустрічались, коли він приїжджав до нас. І дуже було приємно, коли приходили сусідні вояки і дивились, що в нас все є, починаючи від взуття, закінчуючи шоломом чи бронежилетом. Все було, повністю всім ми були забезпечені. Тому я дуже вдячний за таку підтримку. Я рахую, що за такою підтримкою ми не можемо навіть і пів кроку зробити назад, а тільки вперед. Як казав колись один воєначальник, що у Велику Вітчизняну війну, враг буде разбит, победа буде за нами. Слава Україні!
Сейчас еще тяжелее, чем было раньше, потому что раньше мы хотя бы могли как-то контрдействовать, идти в наступление, а в данный момент получается, что нас обстреливают, а в ответ фактически никаких действий нет. Только стоим в обороне. То есть на данной, в данной ситуации фактически, скажем так, гибнут пацаны не за то, что мы освобождаем города, а просто за удержание территорий. Конечно, это плохо. Потому что продвижение вперед — это и есть продвижение. В данной войне э, на месте стоять — это равносильно смерти, потому что постоянный обстрел артиллерии, они, ну, приносят очень много вреда. А как избежать обстрелов арти- артиллерии, это только передвижение. А фактически передвижения нет.
И столько человек, сколько сегодня идет на восток, столько, чтобы возвратились без всяких потерь. И помните, дорогие мои, Бог не в силе, а Бог в правде. Молитесь за нашу неньку Украину, за тех воинов, которые отдают жизнь за нас с вами. Храни вас всех Господь и Матерь Божья.
Хочеться створити нарешті Україну, яка бореться і не кидає своїх. Нам конче потрібне визначення, слова, з якими ми підемо далі. Це в нацистських режимів немає майбутнього, бо люди там завжди сміття, а у нас поки що майбутнє є. І крім перемоги у війні, у нас ще буде після війна, час, коли правильно обрані сьогодні слова самі підскажуть правильні дії для спільного завтра.
За Україну, за її волю, за І славу за народ.